Де всі? Це питання, відоме як парадокс Фермі, десятиліттями мучить вчених, філософів та мрійників. У нашій галактиці сотні мільярдів зірок. Навколо багатьох з них обертаються планети, схожі на Землю. За всіма законами ймовірності, Всесвіт мав би кишіти життям, наче мурашник. Але коли ми дивимося в нічне небо, ми бачимо лише тишу. Велику, холодну, мертву тишу. Ми відправляємо сигнали, слухаємо радіоефір, але у відповідь нічого. Чому? Можливо, ми самотні? Можливо, цивілізації надто рідкісні, або вони знищують себе ще до того, як виходять у космос. А що, як відповідь набагато простіша і набагато страшніша? Що, як Всесвіт не мовчить? Що, як він просто затаївся? Сьогодні ми поговоримо про темний ліс, наймоторошнішу теорію, яка пояснює, чому ми досі не зустріли інопланетян. Це гіпотеза, запропонована китайським письменником-фантастом Лю Цисінем у його романі «Темний ліс», яка перетворює космос із дивовижного місця для досліджень на смертельну пастку. І вона стверджує, що будь-яка цивілізація, яка подає сигнал у космос, буде негайно знищена. Тож пристебніть паски, адже ми занурюємось у сьогоднішню таємницю. Але спершу вам неймовірно пощастить, якщо ви поставите вподобайку і підпишетесь до кінця цього відео. Щоб зрозуміти цю теорію, уявіть собі темний ліс уночі. У цьому лісі ховається безліч озброєних мисливців. Кожен з них, як привид, крадеться між деревами, намагаючись не видати жодного звуку, прислухаючись до кожного шереху. Вони не знають, чи є в лісі інші мисливці, друзі чи вороги. Вони знають лише одне: якщо вони видадуть своє місцезнаходження, запалять вогонь, увімкнуть ліхтарик чи крикнуть, вони миттєво стануть мішенню. Будь-яка істота, що викриває себе, ризикує бути знищеною іншим мисливцем, який може подумати: ось хтось. Можливо, він хоче мене вбити. Або, можливо, він слабкий, і я можу забрати його ресурси. Я не знаю його намірів і не маю часу з'ясовувати. Найбезпечніший варіант – вистрілити першим. Тому в темному лісі всі мовчать, всі ховаються. Єдиний закон лісу – це виживання, а єдина стратегія – залишатися непомітним. За гіпотезою Лю Цисіня, Всесвіт – це і є такий темний ліс. А кожна цивілізація – це озброєний мисливець, що ховається в тіні своєї зоряної системи. Ця жахлива логіка ґрунтується на двох простих і, здавалося б, очевидних аксіомах, які Лю Цисінь називає космічною соціологією. Перша аксіома – виживання – це головна потреба будь-якої цивілізації.
Кожна цивілізація, незалежно від її біології чи моралі, прагне забезпечити своє існування. Це фундаментальний інстинкт, закладений в саму природу життя. Цивілізація, яка не ставить виживання на перше місце, просто не доживе до космічної ери. Друга аксіома. Цивілізація постійно зростає і розширюється, але загальна кількість матерії у Всесвіті залишається незмінною. Ресурси, планети, зірки, енергія обмежені. Рано чи пізно зростаючій цивілізації знадобляться нові ресурси, що неминуче призведе до конкуренції. Навіть якщо цивілізація навчиться жити в гармонії і перестане розширюватися, вона не може бути впевнена, що інші зроблять так само. З цих двох простих правил випливає жорстока реальність космічних відносин. І ця реальність породжує два поняття, від яких холоне кров – ланцюги підозр та технологічний вибух. Уявіть, що ми отримали сигнал від інопланетної цивілізації. Якими б доброзичливими вони не здавалися, ми ніколи не можемо бути на сто відсотків впевнені в їхніх намірах. Відстані у космосі настільки величезні, що повноцінний діалог неможливий. Поки наше повідомлення дійде до них і ми отримаємо відповідь, можуть минути тисячі, а то й мільйони років. За цей час їхнє суспільство, їхня мораль, їхні наміри можуть кардинально змінитися. Виникає ланцюг підозр. Я не можу бути впевнений, що ти не нападеш на мене. Ти не можеш бути впевнений, що я не нападу на тебе. Я не можу бути впевнений, що ти віриш у те, що я не нападу на тебе і тому не завдаси превентивного удару. Ти не можеш бути впевнений, що я вірю в те, що ти віриш, що я не нападу на тебе. Цей ланцюг взаємної недовіри нескінченний. Навіть якщо обидві цивілізації спочатку миролюбні, вони не можуть ризикувати, адже ціна помилки – це повне знищення. У такій ситуації найбезпечніша стратегія – це превентивний удар. Навіть доброта може бути неправильно витлумачена. Можливо, вони надсилають нам сигнал, щоб заманити в пастку, або щоб оцінити наш технологічний рівень. В умовах повної невідомості будь-яка дія може бути розцінена як загроза, але недовіра – це лише половина проблеми. Інша половина – це технологічний вибух. Розвиток технологій відбувається не лінійно, а експоненційно. Цивілізація, яка сьогодні здається нам примітивною, через п'ятсот років космічна мить може перевершити нас у розвитку на мільйони років. Подивіться на людство. Ще двісті років тому ми їздили на конях, а сьогодні запускаємо зонди за межі сонячної системи. Уявіть, що ми виявили цивілізацію, яка щойно винайшла радіо. Вони здаються нам безпечними. Але ми не можемо знати, чи не відкриють вони через століття технологію подорожей зі швидкістю світла або зброю, здатну знищувати зірки. Будь-яка інша цивілізація – це потенційна загроза. Навіть якщо вона зараз слабка, вона може стати сильною.
Тому, з точки зору виживання, залишати таку потенційну загрозу в живих – це невиправданий ризик. Навіть тисячолітня перевага в розвитку може виявитися фатальною. Цивілізація, що випередила нас на тисячу років, може володіти технологіями, які для нас будуть не відрізнятися від магії, і знищити нас так само легко, як ми розчавлюємо комаху. Коли ми поєднуємо ці два фактори – неможливість довіряти і непередбачуваність технологічного розвитку, висновок стає очевидним і жахливим. Якщо ти виявив іншу цивілізацію, найбезпечніша і єдина логічна дія – це негайно її знищити, не намагатися вийти на контакт, не вивчати, а просто стерти з лиця Всесвіту. І зробити це потрібно якомога тихіше і ефективніше, щоб не привернути увагу інших, ще більш розвинених мисливців. Найкращий спосіб – це так званий удар темного лісу, атака з максимально можливої відстані, можливо, за допомогою релятивістської зброї, об'єкта, розігнаного до швидкості, близької до швидкості світла, яка прилетить раніше, ніж будь-яке попередження. Тому всі розумні цивілізації в темному лісі Всесвіту мовчать. Вони ховаються, маскуються, можливо, навіть живуть у віртуальних світах або навколо тьмяних зірок, щоб ніколи не видати свого існування. Вони знають, той, хто відповість на наш сигнал, буде не другом. Це буде мисливець, який виявив свою здобич. А тепер найстрашніше. Що в цьому контексті робить людство? Ми робимо прямо протилежне. Ми кричимо в темний ліс з усіх сил. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році ми відправили послання Аресібо, потужний радіосигнал у напрямку зоряного скупчення М тринадцять, що містить інформацію про нашу Д Н К, сонячну систему та зовнішній вигляд людини. Ми запустили космічні апарати Вояджер із золотими пластинками, на яких записані звуки та зображення Землі, по суті, детальна карта до нашого дому. Проекти SETI, пошук позаземного розуму, не лише слухають, а й активно відправляють сигнали в космос, так званий Active SETI. Наші радіо і телевізійні сигнали вже понад вісімдесят років розлітаються в космос, створюючи навколо Землі бульбашку, яку легко може засікти будь-яка розвинена цивілізація. З точки зору гіпотези темного лісу, все це акти божевільного самогубства. Ми схожі на дитину, яка загубилася в темному лісі і голосно кличе на допомогу, не знаючи, хто чи що може прийти на її крик. І, можливо, єдина причина, чому ми досі існуємо, полягає в тому, що наш ліс дуже великий і найближчий мисливець просто ще не почув нас. Гіпотеза темного лісу – це лише теорія, народжена в науковій фантастиці, але вона дає одну з найбільш логічних і тривожних відповідей на парадокс Фермі. Можливо, космос не порожній, можливо, він просто дуже, дуже тихий. І ця тиша не ознака відсутності життя, а ознака його присутності.
Це тиша, сповнена страху. Це змушує нас по-новому поглянути на наші спроби контакту. Можливо, замість того, щоб кричати в космос, нам варто було б навчитися мовчати. Адже в темному лісі виживає не той, хто голосніше кричить, а той, хто краще ховається. І, можливо, велика тиша – це насправді звук космічного цвинтаря, де лежать ті, хто колись, як і ми, наївно вирішив привітатися зі Всесвітом. Що ви думаєте про цю теорію? Чи є вона занадто песимістичною, чи в ній є зерно жахливої правди? Напишіть свою думку в коментарях нижче. І не забудьте підписатися на канал і ввімкнути сповіщення, щоб не пропустити наші наступні подорожі у світ незвіданого. До зустрічі в наступному відео.